Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка, і сьогодні в цьому відео я вам хочу розповісти про те, як у мене просуваються справи в новому моєму проєкті під назвою Араністий кардіганчик. А просуваються вони доволі непогано і, як на мене, доволі швидко, незважаючи на те, що в'яжу спицями два з половиною. І в кожному рядочку тут дуже багато петель, і в кожному четвертому сто п'ятсот перехрещень. Але я в такому захваті, я в такому запалі в'яжу цей виріб, що так, просувається і дійсно швидко. Я вже вив'язала спинку, дві пілочки і навіть два рукави. Але рукави мені довелося перев'язувати декілька разів. І сьогодні саме про рукави у нас піде мова. Але спочатку скажу вам от що. Коли я поєднала спинку з пілочками і приміряла на себе, я зрозуміла, що це просто божественно. <laughs> Дівчата, я не обманюю вас. Це дійсно просто ідеальний виріб. І по довжині, і по ширині, і по плечах, і по горловині. Він просто такий, як треба. Так. Але, але коли я почала в'язати рукави, ось тут почались проблеми. Тому що перший раз, коли я набрала рукавчик, я щось там невірно розрахувала, довелося розпустити. Другий раз вже пров'язала більше третини і теж розпустила, тому що в'язала рукави простою ось такою резиночкою два на один, як отут в мене по боках іде. І коли я так притулила до основного тулупу, зрозуміла, що ні, воно не пасує, ну, ну не йде, ну не те пальте, вибачайте, за мій французький. Тож розпустила і, зрозумівши, що треба в'язати аранами, стала в'язати аранами. І ось цей варіант мені сподобався найбільше, бо він, ну, пасує до цього кардіганчику найкраще. І, знаєте, теж довелося мені перев'язувати, бо перший варіант, який я зв'язала цими аранами, був за довгий рукав. Я коли доєднала його до основного полотна, приміряла, ні. Ні. Розпустила десь до п'ятнадцятого рапорту, мабуть, і перев'язала все заново. І ось те, що я перев'язала, вже вийшло гаразд, як треба. Ще, правда, я тільки приміряла так, без зшивання.
по боках, а тільки пришила по плечах, по проймі. Але я думаю, що все ж таки все буде добре. Ну, сподіваюсь на це. Бо я навіть ще рукави не попрала. І от зараз я вам покажу різницю між тим полотном, яке вже пройшло один раз В Т О, і тим, що без В Т О зовсім. Зараз ви побачите, як виглядають ниточки, як вони розкриваються. Ну, якщо ви ще не знайомі з цим артикулом, а нагадаю, я в'яжу з Alize Superwash Comfort Socks, і це сто п'ятдесят другий колір. Так, сьогодні розмова у нас, як я і обіцяла, про рукав, як я його в'язала по рядах, по петлях. І от ви можете побачити, як виглядає ниточка до прання і як вона виглядає після. Ну, як на мене, дуже класно виходить. Отже, набирала я тут петель сто двадцять шість, здається. Так. Ну, в'язала, ви ж розумієте, спочатку один на один резиночку, двадцять один рядочок спицями менше, ніж двієчка. І зараз в мене є лінієчка, якою можна зміряти номер спиці, це спиці точно півторашечка. Отже, півторашечкою я в'язала резиночку. Нагадаю ще раз, двадцять один рядочок. Ще один рядочок я пров'язувала по виворітній стороні виворітними петлями, такий установочний рядок, щоб не зламалася резиночка від візерунку. І потім вже в'язала візеруночок. Додавала по одній петлі з кожного боку в кожному десятому рядку до п'ятнадцятого рапорту. В рапорті тут у нас чотири рядки. Так, після того, як я е, дійшла до п'ятнадцятого рапорту, до двадцять п'ятого рапорту я ніяких петель не додавала і не скорочувала. двадцять п'ять рапортів – це в нас виходить сто рядків. І після двадцять п'ятого рапорту одразу я стала скорочувати петлі і робити ось цей окат рукава. Тут показувати буде трошки складно, тому що все завертається так, тому що ще полотно не попране і воно скручується трошки. Але давайте я вам розповім все ж таки, що я тут робила. В кожному четвертому рядочку три рапорти, це виходить, я скорочувала по одній петлі. Тобто дві пров'язувала в одну. Після цього Четверте скорочення я робила в кожному другому рядочку. П'яте і шосте я робила в лицьовому і виворітному рядку. Потім я скорочувала три петлі, після чотири, потім ось цей рапорт скоротила, після нього ось цей рапорт скоротила і далі весь цей рапорт закрила. Загалом в мене вийшло тридцять рапортів, тобто це виходить сто двадцять рядочків. Ось такий рукавчик. По візеруночку тут все просто в мене. Дивіться, тут всі ось ці переплетення, всі скрещення два на два в кожному четвертому рядку. І е, йде так, дві виворітні, далі йде вісім петель, ось ця косичка, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, вісім петель, ось така косичка, знов дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Далі йдуть соти, шістдесят чотири в мене, здається, було тут петель. І знов дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, вісім косичка, виворітні, лицьові, виворітні по дві, вісім косичка і дві виворітні. Ось і кромкові петлі, звичайно. Все. Ось такий візерунок простий. А ось тут я не розповідала вам попереду по спинці, просто все те саме, тільки ось таких косичок три йдуть. І ось таких дві. А по боках ось така резиночка йде. два на один. В кожному лицьовому рядочку я пров'язувала виворітну петлю, а у виворітному рядочку все йшло виворітними петлями. Тож така ломана трошки резиночка тут виходить. І тут в мене її, здається, було дванадцять, ну тут в мене останні не дві, а три петлі було. Так, бо тут же ж буде шовчик. Коли воно зіш'ється, то буде якраз те, що треба. Так, і кромкові. Ось такий візерунок, дуже простий насправді, але дуже гарний. Мені поки що Настільки подобається, що я не маю слів, а тільки одні емоції <laughs> переживаю. Тож, піду зараз поперу про ВТОшу, як то кажуть професіонали, свої рукавчатка, поєднаю, зішью по швах і перейду вже до обробки, до в'язання планочок і горловини. Щодо капюшону, я ще поки що думаю, чи вистачить мені ниточок, бо в мене залишилось півтора моточки. Тобто на ось це все в мене пішло, ой, скільки це виходить? п'ять з половиною мотків по сто грам кожний. п'ятсот п'ятдесят грам десь виходить. Якщо я ще зв'яжу обробку просту у вигляді планочки і горловини, то там трошки піде пряжі, десь до шістсот точно вийде. А якщо я буду в'язати ще капюшон, як я планувала каптур в'язати, то, звичайно, той сьомий моточок у мене теж піде. І це, звичайно, буде дуже важке в мене ізділіє. <laughs> Дуже важкий вироб, так. Не знаю, чи буду я той каптур в'язати, чи ще ні, я не вирішу ніяк. Я спробую, якщо в мене вийде, то я залишу його. Ну, тобто, зроблю. Якщо виходить, в мене нічого не буде з цієї затеї, то я, звичайно, розпущу і зроблю звичайну обробку у вигляді планки і горловини. Як зроблю, вам покажу. А ще ж, думаю, треба мені десь гудзиків придбати. В мене є металеві гудзики, але я думаю, що то буде занадто. А ще металеві гудзики сюди. Треба щось таке більш аутентичне <laughs> брати, якісь дерев'яні гудзики чи що, не знаю. Ну, хотілося б, звичайно, таке щось дуже гарнесеньке сюди, але простеньке додати у вигляді гудзичків. Ну, теж ще це планую, а як воно буде виходити, час покаже. Ну і я вам, звичайно, теж все покажу. А поки що все, мої дорогесенькі, чао, какао! Зустрінемось в наступному відосику. Па-па!